United States did
Сполучені Штати в певний момент сказали Путіну зупинитись.
uh, my former boss,
Мій колишній начальник у Державному департаменті Білл Бернс, який зараз очолює Це Ер У, нещодавно був в Анкарі, де зустрічався зі своїм російським колегою Наришкіним.
uh, was recently, he counterpart, uh, and according to reports, uh, Director said
І за повідомленням ЗМІ, директор Бернс сказав, що вони не повинні навіть і думати про використання ядерної зброї.
weapons. Uh, I'm, I don't know what else but, but
Я не знаю, що ще конкретно він сказав, але загальний тон був спрямований на те, щоб це зупинити.
cost to Russia calculable and already.
Витрати для Росії будуть колосальними, вони вже є надзвичайно високими і будуть і надалі лише зростати.
Yes, this could have been a provocation theoretically uh, resolve, and
Так, теоретично це могла бути провокація з боку Росії, щоб перевірити нашу рішучість.
really be attacks uh, on any of the
І наступним кроком можуть бути напади на будь-яку з країн Балтії або навіть на Польщу чи Чехію.
But if there's even a single
Але якщо станеться хоча б один подібний напад, я думаю, що реакція Сполучених Штатів, Польщі і решти країн НАТО буде значно відрізнятись.
that happens, uh, I think the reaction will be far the United States and, and from the rest of uh, let's be honest, nobody in NATO in Russia, I believe,
Будьмо відвертими, ніхто в НАТО і ніхто в Росії, сподіваюся, люди там ще не збожеволіли, ніхто не хоче, щоб була застосована стаття п'ять і щоб настала Третя світова війна між НАТО і Росією.
wants Article five to be and wants between uh, NATO.
Незалежно від того, що говорить російська пропаганда, попри безглузду заяву посла Росії в Організацію Об'єднаних Націй, попри заяву колишнього президента і прем'єр-міністра Мєдвєдєва, попри вигуки, що ці повідомлення із Заходу є провокацією, щоб спробувати втягнути НАТО у війну, що просто смішно.
No matter what the Russian propaganda, insanity is United Nations, insanity statement by former president, president and prime minister, reports from the West,
Тверезомислячі люди в Росії розуміють, що стаття п'ять буде катастрофою для Росії, так і для всього світу.
war, regrettable in Russia Article five.
Тож думаю, що всі сьогодні колективно зітхнули з полегшенням, що Росія, можливо, не мала наміру нападати на територію НАТО.
So I think everybody of relief that uh, did not territory, but if this happens again,
Але якщо це повториться, стане зрозуміло, що це не просто збіг. Я пригадую свій досвід роботи в Білому домі одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
that that was these were not two coincidences. I mean, I just think back experience working in the White House, September eleventh, one, and uh,
Перед нашою першою ранковою зустріччю ми побачили, як перший літак влучив в одну з веж-близнюків, і ми всі тоді подумали, що це був жахливий нещасний випадок.
saw the
Ми провели нашу зустріч, я вийшов і знову подивився новини і побачив, що уже другий літак влучив у вежі-близнюки.
hit the Twin Towers. Collapse. We had a meeting, and I came out
І ми одразу зрозуміли, що це була навмисна терористична атака.
aircraft hit towers, and immediately
Так само було б, якби стався ще один такий напад на польську територію.
the same would be the case if